Ой, спина болить. Ой, хорошо. Ой, ой, хорошо. Ну, спина болить, вона танцює.
Мабуть, мого султану зле. Звернусь до нього офіційно. Листа зачитую тобі. Тебе розумію, мій царе, мій друже, що почуваєш себе ти не дуже. Важке щось підняти, хребет зіпсувати. І ворогу біль такий не побажати. Хребет, що зносився, хвороба відома. На полі і вдома підвищена втома. Цей пояс то диво. Носи, не знімай. Підтримку щоденно собі обирай. Ось в акцію пояс. Мерщій забирай. Обмежена кількість, тож не зволікай. Наш друг Нуга Бест це тобі надіслав. Та ще й подарунки, щоб міцно ти спав. Ось паста зубна, що найкраще в світі. В комплекті із трьох, щоб зубам не хворіти. Якщо ж обираєш собі й на дружину, чи мамі, чи тату, чи доньки, чи сину, тоді за два дива,
Угу. Про себе тільки думай.
за два дива, дві пляшечки в парі з турманію і з шестикутничком в тарі.
А це що? Браслетик? Візьму то собі. Я. Краса, що лікує, завжди моя мрія. І серце, і суглоби, і тиск мій, і шлунок. Оце подарунок, так, подарунок. А що там? Вау! З наноалмазною керамікою. Це точно для мене, дивіться, чисто жіночий, уявіть собі. Згодні? І я так думаю.
Іванівна, можна вас? Поможіть піднятися, спина болить.
Ой.
Так, так, так. Що там за подарунки?
А ось.
Так, це пояс, щоб спина не боліла.
Так, це тобі, мій любий. Від Нуга Бест компанії.
Так.
Вдягай. Вдягай.
Паста бачу.
Так.
Пляшечка. А я там чув краєм уха браслет якийсь. Це що таке?
Ой, так, ну це від браслетику, бо він жіночий. Навіщо тобі?
Мгм. Жіночі? Султану б не присилали.
Тобто ти хочеш сказати, що він універсальний?
Він мій.
О, все як завжди. Ручку, будь ласка. О.
А ось же він.
Ото так отож.
Моє.
Завжди так везе. Дружині султана завжди так бува.
Ага. Що моє, то моє.
Піду, переживу це. За чашечкою кави.